Чергова пекельна ніч у столиці. Одна людина загинула, щонайменше тринадцятеро отримали поранення. Сьогодні вночі на Київ росіяни спрямували зо два десятки шахедів. Їх усі збили наші сили П П О. Однак уламки попадали просто на багатоповерхівки та приватні будинки в різних районах міста. Сталися пожежі. Побито чимало будівель та автомобілів. Це вже сімнадцята масована атака на столицю за місяць. Мета таких обстрілів, кажуть експерти, виснажити українців та попереджають про нові ймовірні удари.
Ми спостерігаємо потенціал нарощення ракетоносіїв в Чорному морі. Це може бути як додаткова підготовка до нічних атак. Вони полюбляють нічні атаки. Я зауважу, що це не тільки вогневе ураження і певне намагання обійти протиповітряну оборону, а це додаткове виснаження.
Загалом вночі ворог випустив по Україні тридцять один безпілотник, двадцять дев'ять з яких знешкодили. Б'ють окупанти і по інших населених пунктах країни. За минулу добу Харківщину атакували з різних видів зброї, поранені дванадцять людей. На Донеччині від дій терористів є загиблі та постраждалі. Запорізьку область обстріляли шістдесят п'ять разів, а Херсонську – п'ятдесят два. Противник не полишає спроб повністю окупувати Луганщину та Донеччину. Протягом минулої доби українські захисники відбили майже тридцять ворожих атак. Водночас наші підрозділи завдають росіянам значних втрат.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження озброєння, військової техніки, склад боєприпасів, три засоби протиповітряної оборони та три важливих цілі противника.
Тривожно сьогодні вночі було на Росії. Кілька районів Москви атакували невідомі безпілотники. Повідомляють, що всього випустили двадцять п'ять дронів, тринадцять з яких збили, три влучили у житлові будинки. Росіяни вже встигли звинуватити Україну. Водночас у командуванні повітряних сил закиди спростували.
Те, що все трапляється на, на Росії, от в такому вигляді, безумовно, нас тішить і радує. Все, що відбувається, і те, що створюються такі сьогодні національно-визвольні легіони, як цей процес вже неминучий, Росія е, от, зробила все для того, щоб ці процеси відбувалися.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.